Всім привіт, мене звати MishkaGames, і сьогодні ми будемо. І сьогодні ми будемо забирати тридцять третій день. Забираємо. І вже скоро буде. І забираємо восьмий день лунного календаря. Так, у нас сьогодні появився скін.
Task completed.
І забираємо. Пожалуйста, Лорд Спайк. Лорд Спайк. Ну чого? Так, що ще? Олі?
Jump up, jump up and get down!
Так, і переходимо на другий аккаунт. Так, забираємо. Мені не вистачає дві піци. Одну піцу не вистачає. Все, плюс. І забираємо восьмий день. Так. Ем... Так, все, тут більше немає нічого.
Player one, get ready.
Переходимо на другий аккаунт. Опа, бах. Так, забираємо. І забираємо. А, тут нічого немає. Тут теж дві піци просто не хватає. Забираємо. І забираємо іконочку игрока. Все, переходимо на другий час. Переходимо на другий аккаунт. Так, забираємо. Так, забираємо. А, тут теж немає. Забираємо дванадцять піци. І вісім день. Ой. Так, ну все. Так, ну добре, це був ем, тридцять третій день. Дякую за перегляд. Всім пока.